Правила пожежної безпеки під час новорічних свят, Новий рік це найвеселіше довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах прикрашають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання з нетерпінням очікуючи 12-го удару годинника. Щоб свято не затьмарює з пожежею, необхідно дотримуватись таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації блимання лампочок іскріння, слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целолоїдними іграшками. Обережно піротехнічні засоби, фейерверки, петарди, ракети. Дітям забороняється використовувати піротехнічні засоби. Купувати піротехнічні засоби слід лише у спеціалізованих магазинах і тільки разом із дорослими. Використовувати ці вироби можна лише на відкритих майданчиках і тільки дорослим. Пам'ятай, щороку збільшується кількість людей, які отримали травми через недотримання правил користування піротехнікою. Правила протипожежної безпеки: Не грайся із сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігравачів. Не суши речі над газовою плитою. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Натягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. На дачі або в селі не відкривай грубку. Від маленької вуглинки, що випаде з неї, може статися пожежа.